Вимушеною мірою, яка направлена на балансування роботи енергосистеми, це графіки погодинних відключень, які котрий місяць ми живемо з ними, страждаємо від них, чи як це правильніше сказати. Обсяги графіків погодинних відключень доводяться за командою НЕК «Укренерго» відповідним всім операторам систем розподілу, і оператори системи розподілу своїми мережами застосовують графіки погодинних відключень. Наразі в Черкасиобленерго з чотирнадцятого числа, ми чотирнадцятого січня ми застосували оновлені графіки погодинних відключень, які ми розробили на основі переліку об'єктів, оновленого об'єктів, переліку об'єктів критичної інфраструктури, який розробляла фахівці військової Черкаської адміністрації. І таким чином, таким чином ми зараз живемо по оновленим, так званим оновленим графікам погодинних відключень. Ситуація залишається складною, значно впливає на дану ситуацію обстріли об'єктів енергетики, як я вже сказав, і в тому числі погодні умови. Як ви вже бачите, що наразі досить значні мінусові температури, що значно також впливає на навантаження, яке склалося в об'єднаній електроенергетичній системі України.
двадцять п'ятого грудня минулого року робоча група в складі представників Мінрозвитку, Міноборони, Міненерго, Держенергонагляду та інших центральних органів виконавчої влади затвердила нам, погодила нам цей перелік по Черкаській області об'єктів критичної інфраструктури. Даний перелік обласна військова адміністрація відповідно до інструкцій, відповідно до постанов нормативної бази передає оператору системи розподілу для формування відповідних графіків погодинних відключень, які мають діяти на території області. До моменту застосування нового Г П В одна із головних вимог постанови шістсот є те, що лінія об'єкта критичної інфраструктури не має перевищувати сто кіловат супутнього навантаження. Максимально вживали заходи оператор системи розподілу Черкасиобленерго наше по зміні схеми конфігурації, по від'єднанню супутнього навантаження від об'єктів критичної інфраструктури з метою того, щоб наша система життєзабезпечення, заклади там охорони здоров'я, інші критичні об'єкти, сили оборони максимально були з енергопостачанням.
У зв'язку У зв'язку з тим, що були зміни при схемах, були від'єднані супутні навантаження, вчора у нас відбулись деякі моменти по області, були застосовані і аварійні відключення, і були відключені деякі заклади, але не на повний там день, від мереж електропостачання. Наразі ця вся ситуація у нас коригується, да, заклади у нас відновлюються з енергопостачанням. От, і це в нас, як ми говоримо, перехідний період, це просто треба трошки почекати, почекати, все наладиться, і ми війдемо в нормальну схему застосування Г П В. Кожен об'єкт критичної інфраструктури має бути в реєстрі Держспецзв'язку. Є відповідна постанова по включенню, і це є як одна із вимог включення зазначеного об'єкта до переліку, якому має бути забезпечене пріоритетне електропостачання. Відповідно до закону про критичну інфраструктуру, на жаль, у нас заклади освіти не є об'єктами критичної інфраструктури, на жаль. Заклади охорони є об'єктами критичної інфраструктури, вони мають вноситись до реєстру Держспецзв'язку, мають мати категоризацію і мають бути включені в перелік пріоритетного електропостачання. Наразі у нас надкластерні і кластерні заклади охорони здоров'я забезпечені електропостачанням і будуть внесені додатково в перелік критички. По пунктам незламності так само є визначені основні пункти незламності, є резервні. Да? Ті основні пункти незламності, кожна територіальна громада відповідає за пункти незламності, вони всі забезпечені у нас джерелами резервного живлення. Навіть якщо не буде електропостачання від загальної енергомережі, у них є генератори, які працюють, і при необхідності вони всі розгорнуті і всі забезпечені всім необхідним і готові приймати.
Коли е, перехід з одного типу графіків, з одного, е, з одного графіку, скажімо так, попередній графік Г П В на оновлений графік Г П В передбачає зміну конфігурації мережі. І е, коли ми готуємо схему під застосування Г П В, це вимагає деякий час. Тобто це необхідно провести деякі перемикання, необхідно е, змінити конфігурацію, чи точніше сказати, топологію мережі і таке інше. Е, наразі е, все, все, весь день чотирнадцятого числа ми займалися тим, щоб максимально актуалізувати інформацію на сайті товариства для того, щоб споживачам і користувачам системи розподілу було Комфортніше і було інформативніше дізнатися цю інформацію.
Є чіткі команди НЕК «Укренерго», які всі і ОВА, і <laughs> оператор систем розподілу має виконувати. Тобто, якщо дається команда негайно ввести додаткову чергу і до неї ніхто не готовий, то оператор системи має це застосовувати, щоб не було розбалансу по всій мережі електроенергії України. Якщо об'єкт критичної інфраструктури потужністю більше ста кіловат і він внесений в реєстр Держспецзв'язку, він а, може бути внесений в перелік критичної інфраструктури об'єктів з пріоритетним електропостачанням. Але є друга вимога цієї ж постанови, що лінія супутнього навантаження, тобто є об'єкт і лінія, яка йде за ним, тобто це будинки, це, можливо, офіси, це, можливо, інші якісь об'єкти, ті самі критичної інфраструктури, мають не перевищувати сто кіловат. Тобто раніше цих вимог не було і не було вимоги про сто кіловат на лінії супутнього навантаження. Тому ці об'єкти були е, зі світлом. Е, вийшли зміни до шістсотої постанови Кабміна двадцять п'ятого, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, постанова сімнадцять сорок чотири, яка прописала, на жаль, оці стислі рамки, в яких ми маємо е, працювати і маємо забезпечувати максимально нашу критичку е, електропостачання. Критичність не знімається з об'єктів. Ми не ті е, органи, да, е, обласна військова адміністрація, оператор системи розподілу, тим паче, ми не знімаємо критичність з об'єкта. Якщо е, відповідно до закону України, відповідно до постанови одинадцять нуль дев'ять про критичну інфраструктуру, об'єкт, статус об'єкта критичної інфраструктури вважається таким, коли він внесений в реєстр Держспецзв'язку. Коли він в реєстрі, він є в статусі об'єкту критичної інфраструктури. І там іде вже потім дві вимоги по постанові, яку я раніше озвучувала, на включення його в пріоритетність електропостачання. Тобто одна – це основна реєстр Держспецзв'язку, а друга – це вже лінія супутнього навантаження, з якою ми постійно щодня оператор системи розподілу працює, максимально зменшує супутнє для того, щоб наші укриття, наші об'єкти системи життєзабезпечення і інші критичні об'єкти, харчова, нехарчова промисловість були максимально зі світлом.
Ми ж розуміємо, що е, графіки погодинних відключень – це лише механізм, е, і е, який е, один із факторів, скажімо точніше, який впливає на це полегшення. А окрім цього, ще є погода, ще є аварійні відключення, ракетно-дронові атаки безперервні, таке інше, таке інше. Таких факторів, повірте мені, дуже багато. Тобто життя не складається лише з двох кирпичинок, да, там погоди або тільки графіків погодинних відключень. Тому якби ситуація, ситуація, знову повторюємося, вона складна і на даний момент впливає на цю ситуацію, на стан об'єднаної електроенергетичної системи дуже багато факторів. А графіки погодинних відключень – це один із тих кирпичиків, який допомагає нам тримати цю всю, цю всю конструкцію. Цю
Але це все треба просто витримати, трошки, ну, трошки треба звернутися до наших мешканців, заспокоїти всіх, і пройде перехідний період, і все буде нормально, будуть черги чіткі, всі будуть бачити свої адреса в цих чергах і будуть, будемо жити по новим Г П В.